У Зарічному суді Сум продовжили розгляд справи щодо смертельної бійки на території Сумського міського центру комплектування. За версією прокуратури, 29 грудня минулого року там стався конфлікт між двома чоловіками, внаслідок якого 31 грудня 40-річний сум'янин помер у лікарні. Сьогодні слухали свідка у справі працівника Сумського центру комплектування.
После 6, а вот сколько я...
29 грудня, як розповів чоловік, був перший день його роботи в ТЦК. Він розповів, що того дня став свідком словесної суперечки між обвинуваченим і Криводубом.
У них перепалка там произошла. Вот. И он подскочил к нему и ударил его. И этот, когда падал, ударился затылком о пол. Подняться он не смог, он вообще лежал без явных признаков каких-либо. То есть, как, ну, простите, как неживое существо лежал. Я попробовал сделать массаж сердца, но, тем не менее, все равно это, ну, видно было явно, что не помогало.
Після цього, розповів свідок, він разом із двома колегами заніс Криводуба в приміщення. Там чоловік прийшов до тями.
Евгений, он, видно, пошел в туалет и там потерял сознание, снова упал в туалете. Там он упал, ну, лежал на животе. Мы его перенесли в комнату номер 114, там, где расположены койки для мобилизованных. Было видно, что ему плохо. Это понятно. Вот. Там мы его и оставили, как говорится, на ночь.
Вранці, продовжив свідок, Криводуба забрала швидка допомога.
Коли він прийшов до тями, от, в якому він був стані? Він розмовляв, от, там якісь скарги пред'являв.
Скарги не предъявлял, говорил медленно, было видно, что ему плохо.
Скажіть, будь ласка, от і йому було плохо, і ви його залишаєте в кімнаті в цей на ніч. От чому, допустим, людині плохо, ви його залишаєте і всі уходять по своїм ділам. От чому от в той момент не була викликана, ну, зокрема вами, швидка допомога?
На вот этот вопрос я ответить вам не могу. Дело в том, что у меня в наряде, это даже была даже не наряд, это была практика. Вот, там есть помощник, был, вернее, помощник дежурного и дежурный. Дежурный же имеет офицерское звание.
Ні, ну це ж по-людськи, тут понятно, тут хто-то той.
Поэтому они должны были вызывать.
Ні, ну а як людина, от, чи не повинні бути?
Почему я не вызвал?
Да. Людині плохо. Оставляєте його на ніч.
Я думал, вызовут те, которые офицеры-помощник.
Ви бачите, наскільки вона погано себе почуває. Ви залишаєте цю особу, не діючи і не вживаючи ніяких заходів. Після цього знову бачите, що особа втрачає свідомість в туалеті. Ви бачите, що стан поганий. Ви знаєте, що він цілу ніч лежить і нікуди не встає і нічого не робить. То це таке бажання відправити особу Бо особа на відправку – це не те рішення, яке потрібно приймати з дозволу керівництва.
Судья, извините, что я должен был делать? Давайте я вас спрошу.
Ви мені задаєте питання, а я вам відповім.
Да, будучи в первом
Викликати швидку.
Уже находясь здесь, в местах лишения свободы, я узнаю от посторонних людей, что он весь синий был, и нашли его в туалете спущенные штаны. И вы это ничего не слышали, не знали. И даже при первом моем ударе, как я его ударил, развернулся и спустился со ступенек, потянул свою больную ногу, и вы не вызвали скорую. На кого-то надеялись. Я не верю этому. Я просто не верю. Вы, блядь, нашли козла отпущения меня или что, я не могу понять.
Також у ході засідання обвинуваченому подовжили запобіжний захід тримання під вартою. Під час минулого судового засідання слухали іншого свідка у справі — командира відділення взводу охорони. Наступне судове засідання призначили на 14 серпня. Тоді мають слухати інших свідків. За інформацією прокурора, їх у цій справі всього 12. Якщо провину обвинуваченого доведуть, йому загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.